Вікторія, доброго дня.
Ага, вітаю, вітаю. А можна тоді я е, зараз порушу питання одне, яке воно, в принципі, не сесійне, але я би хотіла вас почути, можливо, його треба підняти на сесії. Е, в чому заключається моє питання? Ну, ви знаєте, що відбувається зараз у нас в громаді, е, те, що в нас зараз масово іде евакуація сімей з дітьми, е, ну, те, що вже нищаться наші навчальні заклади, ви це розумієте, тому що е, зараз іде масовий, е, забирають батьки документи, тому що батьки їдуть в одну сторону. Е, Це одне питання, і я не дуже його розумію, тому що, ну, взагалі ситуація не міняється в громаді щодо безпекової ситуації. Ну, можливо, я щось не знаю, помиляюся. Це перше питання. А друге питання. Ви знаєте, що я очолюю відділ освіти, да? І у мене є архів. Я почала працювати в освіті начальником з квітня двадцять другого року, і коли ми почали говорити про релокацію, то перше, що це архів. Архів не був зданий з вісімнадцятого року. Я дуже вдячна Синельниковському керівнику, вона мене почула і в кратчайші терміни зараз уже зданий опис. Але дивіться, вона бере в мене тільки вісімнадцятий двадцять перший, тому що архів можна забирати, ну, п'ять років повинно бути. Але, ви знаєте, війна йде в країні, буде релокація, куди з цими ящиками будуть їхати? Ну, тобто, от ви знаєте, я, я в зв'язку з ситуацією, яка відбувалася, я по закладах освіти приймала накази протягом півгодини. Тобто, наприклад, я роб-, бачу, що відбувається, я пишу наказ там всім уйти з навчального закладу, тра-та-та. Ну, тобто, ну, треба брати на себе якісь відповідальності, ми керівники. То я не можу розуміти, здала моя секретар діловод, здала описи. вісімнадцятий двадцять перший. восьмого числа буде комісія ваша районна, а двадцять восьмого липня буде комісія обласна. Ребят, ви здіваєтеся? Це перше питання. І друге питання, чому не піти на зустріч і не забрати у мене зараз архів двадцять чотири включно, щоб я з цими коробками, я потім піду по світу. Ну, мене хтось може вообще почути?
Вікторія Валеріївна, на сесії буде присутня Світлана Григорівна, голова військової адміністрації.
Так.
Ну, це безпосередньо, ну, її компетенції ці питання.
Ну, я знаю.
Ми, що від нашої сторони буде залежить, ми поспілкуємося, обговоримо все. Я вважаю, що, ну, у вас буде час на сесії чи після сесії, да, задати це питання. Питання, ну, тим більше,
Ну, от я просто, да. І за те, що поки ми в вузькому крузі, крузі, я хотіла вас просто спитати, чи доречно це, знаєте, ну,
да, да, тим, доречно, доречно, однозначно доречно. Тим більше в вашому випадку вже ж е, втрата якихось архівів відбулася, наскільки я розумію.
Так, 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 так.
Да, тому це питання необхідно вирішувати чим скоріше, тим краще.
От після того, так.
Тим більше у вас є відділ освіти в адміністрації.
Ну да, ну да. Кстати, тоже.
Ну, то есть, да, то, то це по- доречно буде, і це питання треба порушувати.
Хорошо, все, спасибо, да, потому що я думала, що отак мені хотілося.
Хай би вони займались далі.
Все тоді, добро.
Ну, роз- розпочинаємо. Доброго дня. Е, Ще раз з ким не поздоровалась. Е, Сьогодні у нас е, засідання постійної комісії, винесено е, шість питань. Присутні п'ятеро, тобто можемо розпочати. І так, е, всі знайомі з порядком денним, ну, ще м, раз зачитаю. Значить, перше запитання про внесення змін та доповнення до рішення районної ради від чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року про програму територіальної оборони та сприяння підготовці проведення мобілізації та призову громадян Синельниківського району до лав Збройних сил України двадцять третій двадцять сьомий роки. Доповідає присутній голова Синельниківської районної адміністрації Кравченка, о, пробачте, ради, нічого, повисити скоро, Кравченка Константин Валентинович.
Е, Всім доброго дня, хто приєднався. <clears throat> Шановні колеги, на ваш розгляд виноситься питання зміни до програми. Я скажу коротенько, е, зміни стосуються бюджету районної ради. Пропонуємо уточнити програму на сто тисяч гривень для того, щоб в подальшому ми змогли е, на цю суму надати допомогу нашій територіальній обороні, нашому батальйону. Ну, це я не скажу, що це там багато, але враховуючи бюджет районної ради, що у нас власних доходів сто тисяч, то з, з економії, з економії, яка у нас склалася за два роки, ми все-таки пропонуємо уточнити на сто тисяч і надати хоч якусь допомогу нашому батальйону. Це спільна позиція і моя, і голови військової адміністрації. Тому, шановні колеги, я думаю, що тут питання не повинно виникати. Прошу підтримати дані, дан- дані зміни до цієї програми.
Так, все понятно по цьому питанню. Всім не буде ніяких запитань. Тоді
Ні, ні, тільки за, що все, що стосується підтримки військових, нема питань.
добре, дякую.
Тільки за.
Тоді голосуємо. Всі за? Всі за.
Так, за.
Так, голосовано одноголосно. Переходимо до другого запитання. Е, Питання, пробачте, про внесення змін до рішення районної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про програму розвитку місцевого самоврядування у Синельниківському районі на двадцять п'ятий рік. Також доповідає Кравченко Костянтин Валентинович.
Колеги, в цій програмі е, просимо уточнити цю програму на суму сім тисяч гривень.
чотири тисячі гривень – це членські внески е, до асоціації, в якій знаходиться Синельниківська районна рада. Асоціація називається Асоціація обласних та районних рад. Це членські внески. Всі ви знаєте, що на сьогоднішній день комітети Верховної Ради погоджують свої рішення по асоціаціям, ну, по, згідно напрямок питань. Тому е, Синельниківська районна рада також є членом цієї асоціації і просимо сплатити ці членські внески, просимо уточнити програму на чотири тисячі гривень. І три тисячі гривень за рішенням суду районній раді необхідно сплатити судовий збір. Як, як не печально, просимо підтримати і уточнити нашу програму на суму сім тисяч гривень. Дякую.
Запитання будуть у когось?
Однозначно життєві питання, без яких просто не може далі функціонувати рада, тому однозначно я підтримую, голосую за.
Дякую.
Всі підтримують, так? Так, всі підтримують одноголосно.
Дякую.
Слідуюче запитання про внесення змін до рішення районної ради від п'ятнадцятого шостого двадцять третього року про затвердження списку присяжних Покровського районного суду Дніпропетровської області. Доповідає керуюча справами районної ради Булон Тетяна Миколаївна.
Е, Від е, <clears throat> територіального управління Державної судової адміністрації Дніпропетровської області поступило, надійшло подання щодо заміни двох присяжних Покровського районного суду. Ткаченка Любов і Хатюн Оксана склали свої повноваження в зв'язку з виїздом. А пропонується на їх місце внести Макатер Наталію і Мицик Людмилу. Всі відповідні документи вони надали, згоду надали. Так, це як на це так як наші повноваження, то це планується здійснити.
Всім зрозуміло, да, щодо заміни? Всі, ніхто не заперечує, так?
Так, дійсно, це повноваження ради, тому обов'язково підтримую.
Підтримуємо всі, да? Не буде запитань. Так, всі одноголосно проголосували. Слідуюче запитання про внесення змін до рішення районної ради від одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року про утворення, що, що? Про утворення постійних комісій Синельниківської районної ради восьмого скликання та затвердження погодження про постійні комісії е, до урахування внесених змін. Також Тетяна Миколаївна, будь ласка.
Угу. Відповідно до е, змін до законодавства, які були внесені у дві тисячі двадцять другому році, нам м, потрібно внести зміни до е, порядку м, положення про постійні комісії, а саме новшество те, що тепер транслюється в мережі інтернет після закінчення воєнних дій, е, транс-, буде здійснюватися пряма трансляція не лише сесій, а й постійних комісій. А на сьогоднішній день нам потрібно е, сьогодні вже викладувати запис нашої постійної комісії. Оце такі зміни. І плюс у нас зміни у складі постійних комісій. Е, Головою бюджетної комісії обрана Радченка Олену Петрівну замість е, Халиментика Павла Олексійовича. Це такі зміни.
Так, всі підтримують?
Я вибачаюсь, да, да, я просто випадаю иногда, я вроде не двигаюся, і тем не менее з зв'язком дуже погано.
Вікторія. Ага. Нічого, нічого. Нічого, да, це зв'язок, це таке. Всі петри, підтримуємо, всі п'ять за. Переходимо до слід- до слідчого питання про внесення змін до рішення районної ради від одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року про президію Синельниківської районної ради восьмого скликання. Будь ласка, Тетяна Миколаївна.
Також у зв'язку із змінами у складі м, у нас вибув голова постійної комісії з питань бюджету Халимендик Павло Олексійович, на його місце заходить с- членом президії Радченка Олена Петрівна, голова постійної комісії.
Голосуємо одноголосно, так?
Так.
Так, приймаємо. І підтримуємо.
Так, підтримую.
Так, і останнє запитання про виконання рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду по справі. Е, будь ласка, Константин Валентинович доповідає. Слухаю.
Так, шановні колеги, <clears throat> є рішення суду, за яким ми повинні розглянути дане питання на сесії. До нас звернулося Головне управління поліції в Дніпропетровській області з проханням присвоїти статус службового житла, а саме квартирі, е, статус службового житла. Е, Ця квартира є державною власністю. Е, Вона знаходиться на балансі головного управління. Але згідно житлового кодексу дані рішення приймають виконавчий комітет. Житловий кодекс не змінювався, він у нас на сьогоднішній день ще у С С С Р. І в житловому кодексі чітко записано, що дані рішення приймають виконавчі комітети районних рад. Виконавчі комітети районних рад ліквідовані в дев'яносто другому році. Тобто виконавчого комітету
У нас немає.
немає.
Це логічно.
На той момент е- було прописано, що правонаступником виконавчих комітетів районних рад є адміністрація. Але станом на сьогодні з усім реформуванням е, військові адміністрації не можуть бути виконавчими комітетами на територіях. Але в нас є рішення суду розглянути це питання і сплатити судовий збір. Е, ну, я вважаю, ну, ми зараз все-таки обсудимо, говоримо. Я вважаю все-таки, що дане питання, дане питання повинен розглянути виконавчий комітет Межівської селищної ради. Е, чому? Тому що ну, не може бути на одній території два виконавчих комітети. І Межівський, і військова адміністрація. Да, є недоречності в цьому житловому кодексі. Ми з понеділка надамо пропозиції в, наш, в нашу асоціацію і в Верховну Раду з пропозицією все ж таки переглянути цей житловий кодекс і дописати туди громади.
Ми розглянули практику і надіслали на Межівську громаду, де громади приймають такі рішення. Там є рішення і за двадцять четвертий рік, і за двадцять другий, і за двадцять перший. Громади на себе беруть такі повноваження, хоча вони в цьому житловому кодексі не прописані. Але громади приймають такі рішення і присваюють статус службового житла. Тут, да. Тому, колеги, на ваш розгляд пропонується рішення, рішення, де ми пропонуємо рекомендувати виконавчому комітету Межівської селищної ради вирішити клопотання Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області номер такий-то щодо прийняття рішення про включення квартири, розташованої за адресою Дніпропетровська область, Синельниківський район, ес ем те Межова, вулиця Шевченка, будинок п'ять, квартира чотирнадцять, до числа службового житла. Другим питанням цього рішення головному бухгалтеру районної ради сплатити судовий збір у розмірі дві тисячі чотириста двадцять дві гривни сорок копійок і контроль покласти на голову постійної комісії. У мене все. Які...
Я дуже вибачаюся. Я дуже, от іменно коли ви про адресу казали, воно в мене не мало, не було зв'язку. Адресу мені скажіть, щоб я розуміла, про який це дом говорить, про яку квартиру.
А, дивіться,
Ну, як назло, от іменно коли ви казали адресу,
ні-ні-ні, не, Вікторія, не питання, ну, ми ж для цього ж тут і в комісії. ес ем те Межова, вулиця Шевченка, будинок п'ять, квартира чотирнадцять.
я просто ж хочу понять. Ага.
Ми, дивіться, ми відсліджували, ми відсліджували це питання.
Все, я поняла, про що це. Да, я поняла.
Там було придбання, цю квартиру придбувала Національна поліція. Ця квартира є державною власністю. І єдине, що вони просять, щоб, щоб надали статус цій квартирі, щоб вони могли по службовій передавати ці квартири керівникам своїм чи кому вони там його.
І на баланс.
Все, все, я поняла. Я, я почула вже, е, яку ви даєте пропозицію щодо...
Ми рекомендуємо Межівському виконкому розглянути це питання.
Е, ну, да. Все, да, я за, я за.
Тому просимо проголосувати.
Голосуємо, тоді голосуємо.
Да.
Всі за. Питань нема. Всім все зрозуміло, всі голосуємо за. Все одноголосно. Е, Ми розглянули шість запитань. Ще якісь там доповнюючі питання будуть у когось? Немає? Все, тоді зустрічаємося на сесію до дванадцяти годин.
О дванадцять.
О дванадцятій зустрічаємося.
Все, дякуємо. До побачення.